Саніка погнав, Саніка, ні!
М'ясо. Сніданок. Сніданок ікс два. Сніданок нуль один. Кава, кава, вода. Кінець. Ручок. І три ці
Тут я, тут Аліна.
Морозиво.
Юра.
Фонтан.
Ми, Морозиво. І наша подорож з купою речей на світі.
Хоч зупинимося, підійдемо.
У мене є село.
Але в Києві там багато. Що їх тут тисячі? Саніка погнав, Саніка, ні! Тут два нуль мотор, бачиш? Так собі на сто тридцять їде, що
Ти добралась!
Ура!
Бачиш, тут це починаються такі прикольчики.
Добралась!
Прикольчик. <gasps> Я хочу туди. Роблять усе, а я тут розчищаю територію. And only I can fly. Дивись, які надивись.
Може, взяти трошки ближче. Що вийшло?
Ну, жити можна.
Привіт, песики.
Я без га-га-га.
Ідемо купатися на хвилях світязя. Ми не прощаємось. <laughs> Що відбувається? Ну все, ми поплавали.
Нормальний, але холодно.
Лінка перший раз на Світязі. Уху!
Уху!
Поїла, попила світязькою водою.
<laughs> Ну да, напилися знатно.
Це як свята вода. Ще біля лісу під ставив.
Дякую.
Якщо чорне, то вже згоріло.
Трішки видно.
Я риба.
Що як? Може сюди. Ти зараз пожукаєш?
А реально. Поле легке, сухе. Хочеш м'яса людського? Так?
Знаєш, опять же, заживає на собаці. Так, так він стоїть. Тут, а можна купити боржомі?
Ми закриті, а боржомі немає. І паспорт.
Думаю, можна?
Давайте здіватися.
Ну все, давай, ми знімаємо.
Раз, два, три. Ай.
Пригай. <laughs> Стрибай. Ну все, пливи сюди.
До побачення!
Пливи сюди, я тебе зараз відпливемо від тебе.
<laughs> Я тут буду жити.
Ау!
Ви crazy якісь.
Прошу пані, змочіть горку. Я боюсь.
Тарантуно!
Е, і цей. Такого зонтику стоять майже там високо, так от. Вау! Вау!
Вау, вау, вау.
Вау! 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 Вау!
Відіграє на всі сто гривень.
Тузики, тузики. Му, умнички, умнички. Все. То, то наш кінь, наш кінь. Наш кінь. Циганці, циганці.
Малий, що ти тут?
Кисько. Настя
Пам.
по-італійськи.
Ох, смачно, як в дитинстві.
Пиво в дитинстві?
Справді Павлівський.
Блін, за п'ятдесят гривень це краще пиво, яке я пив.
Він не, не бреше.
Малина зайшла. Залишилась шматку лимону.
Ця от біла футболка ще відносно біла.
Що це за один там?
Оператор, то ти?
Що, ти не змерз?
Собака, відгризи йому ноги. Відкрий машину, хоч у боржомі, чувак.
Ні. Мучся.
Ми йдемо на базу верхолаза, і Аліна буде кататися на чомусь там лазити.
На верхолазі.
На верхолазі ще рано, а на канатній доріжці можна, і собаки йдуть з нами. Пес номер один, пес номер два, пес номер три, пес номер чотири.
Ручки сюди.
Страшно чуть-чуть. А висоті сто метрів.
Так, я тримаю. Задні два і чотири. Ні, такой. Ну, ще одна перешкода і фініш буде.
Уху! Ти це зробила, Аліна!
Ну що, як тобі? Нічого не говорить.
Сон денний.
Я не буду знати.
Все? Сподобалось тобі?
Да, особливо це.
Йдемо.
Літак мрія відкрита.
Добре, давай пока.
Це туалет тобі робить.
Ей, що ти робиш там? Лежанку собі зробив, нічого собі.
Воно страшне.
Це справжній лосось. Лосося хочеш?
Ти мухлюєш.
Чекай.
Вона завжди мухлює. Хтось робить з тим. Вона карту цю дістала тільки що з машини.
А в мене все класно.
Тебе скільки? двадцять одне? У мене теж двадцять одне.
Та!
У нас нічия.
Він вчора вигравав завжди я.
Ми полазили по канатах, попили пиво з креветками, покупалися і йдемо на центральний пляж. Мохіто?
Вас,
Але мохіто таке, звичайно, на розлив. Типу, як водичка.
Репуємо по польському под кінчики гітари.
Я навіть знаю, як відкриває.
Оце оце не позакривав?
Собаки. Пока.
Роль має бути магнітола.
Юра сумний, він не хоче, щоб ми їхали. Алінка, ти сумна чи весела?
Я втомлена. Я їду до мами, матусі, в потязі на другій полиці. І тут є вішалки, і тут є що-небудь, і тут є одіяло, і тут є рушник. І далі дивися внизу, бо мене там нема.